Така гарна у нас приборка. Басистий звук мотора приємний. Один із величезних плюсів цього скутера — це зручність посадки. Сидіти дуже комфортно. Якщо потрібно, можна випрямити ноги. По максимальній швидкості все добре, їде за дев'яносто. Єдине, звичайно ж, потрібно пам'ятати, що на скутері все ж таки повітряне охолодження. Якщо їдете в жарку погоду, там на вулиці плюс тридцять, плюс тридцять п'ять, їдете на далеку відстань, то бажано їхати все ж таки там зі швидкістю сімдесят-вісімдесят. Ну і як мінімум там давати трошки, щоб двигун охолов. Техніка надійна, головне вчасно міняти розхідники. В першу чергу це фільтр повітряний, ну і зливати при заміні якісне масло. По витраті дуже економний, орієнтовно три літри на сотню. Скутер комфортний по підвісці, якщо порівнювати навіть з Ямахою там сто двадцять п'ятою, то на Ямахах чомусь дуже жорсткі підвіски.
Колеса десятого діаметру, але на швидкості їхати комфортно, скутер устойчивий. Здавалось би, що е, колеса такі самі, як на звичайному полтиннику, але все ж таки тут іде розмір три п'ятдесят на п'ятдесятикубової техніки три двадцять, тут три п'ятдесят на десять. Гума вище, ширше, ну і реально устойчивіше на дорогі. От їхати дев'яносто цілком комфортно. Так, по електриці все працює, крім ближнього. Не пам'ятаю, чи ближнього, чи дальнє світло не працює. Так, ще момент, який мені не подобається на скутері, це те, що при вімкненні зажигання постійно світиться фара. Тобто воно дуже розряджує акумулятор. Так, да, ближній не працює, лампочку замінимо. Так, повороти, габарит, сигнал, все є. Так, ну, сигналізацію я вже показував, сигналізація працює. Кричить він гучно, якщо хтось підійде посторонній і доторкнеться до скутера. Так, ну по резиночкам, взагалі тут по ручкам, по всьому, по всьому видно, що скутер в збереженому стані. По проходимості, якщо навіть порівнювати з Dio сто десять, яка йде на чотирнадцяти колесах, казалось би, що цей на десятих має не проїжджати там, де проїжджає Honda Dio сто десять. Але що цікаво, що тут кліренс якось, мені здається, ще й навіть вищий. Це величезний плюс цього скутера. Ну, не, не просто так скутер користується популярністю. Гарні варіанти забирають у нас дуже швидко. В наявності також є G-версія, це трішки старіший, там на пару років, там вже інший дизайн, але технічно такий самий. Там скутер буде дешевший. Є різні кольори, доставляємо по Україні новою поштою орієнтовно чотири з половиною тисячі гривень. Якщо відправляти делівері, то це плюс-мінус до двох тисяч гривень. Оплачуєте при отриманні, також без проблем виписується пакет документів, техніка вся розмитнена. Кого зацікавив скутер, контакти під відео. Бажаю гарного дня, гарних покупок. Дякую за перегляд.